Всім привіт! Відкриємо ще, ну, друга частина. Відкриємо останні 25 коробочок і подивимося, що нам випаде. В першій частині випали пару 3D стилів. Ну, подивимося, що тут випаде. Будемо відкривати по одній. Оу, танчик. Накінець-то ця частина більш приємна. Надіюсь, ЛТ. Ну, тяж. Новенький двохстволочка. Круто, круто. Йдемо далі. О, 3D обвіс. Нічого інтересного більше немає.
П'ятого рівня Су-100. До колекції піде. О, ще одна. Да. Нічого, цей танк у мене є, 3D стиль на нього буде файний. Надіюся, танк. Ну, нічого. То в мене вже всі 3D стилі є. І один танк. У, ще один танчик. Оце дуже файно. Надіюся, ЛТ двохствольно. Хотів би її. Не. СТ. Дев'ята. Та. Не, тяж, Торо. Круто. Неочікувано, набагато приємніше, ніж ЛТ. Клас. І фінальна коробочка. У танчик. Ні, на гриля. 3D стиль. Все, тепер вже точно маю всі 3D стилі. І тільки два танка преміумних. Тих, що були цього року. <clears throat> Тепер потрібно качати гриля. Добре, всім дякую і мирного неба над головою.